Вітаю, друзі! Я Анатолій Якименко, ви на моєму авторському YouTube-каналі. Сьогодні я хочу блог присвятити одній складній і надзвичайно важкій темі – це використання охорони здоров'я і медицини в антигуманних цілях. Ви абсолютно не помилилися, саме медицину можна використовувати в антигуманних цілях. Першим напрямком використання охорони здоров'я проти людей, я вважаю, це психіатрія і психологія. Я веду мову про сучасну психіатрію і сучасну психологію, які, в принципі, в основному спеціалізуються на молоді. Вони прищеплюють молодим людям якісь психічні вади, примушують молодих людей шукати у себе психічні і психологічні особливості і намагаються їх підсадити на якісь препарати. А я от один з останніх відеоблогів присвячував цьому питанню використання психотропних препаратів серед молодих людей. І все це має, дуже негативні наслідки як і для фізичного здоров'я, так і для психічного здоров'я. Головне, що це позначається на популяції людей, на демографії. Такі люди не можуть мати сімей, такі люди, в принципі, не соціалізовані. Ну от, виявляється, що у нас, окрім психіатрів, тепер вже ендокринологи використовуються для антигуманних якихось стратегій і реалізації антигуманних теорій. І що для мене є, таким дивним, що ми пропускаємо один важливий момент. Журналісти, які нам розказують про добро і зло на популярних медіаресурсах, можуть не просто у вільний від роботи час, а прямо паралельно з політичною тематикою, з тематикою добра і зла, займатися абсолютно антигуманними справами, поширювати серед молоді там псевдонормальність вживати психотропні препарати, а також міняти стать, яка у нас тепер чомусь називається гендером. І мова йде про ресурси, які, ну, в принципі, абсолютно не просто легальні, а вони досить популярні. Більше того, вони у нас мають таку позитивну конотацію, експлуатують слова, які у нас асоціюються виключно з чимось таким добрим, прогресивним і веселим. Громадське радіо. От уявіть собі, назва громадського радіо – це ж не якесь там, ну, наприклад, темне просвітництво Кертіса Ярвіна. Тут невдалий маркетинговий хід, тому що різного роду темні справи, вони зашифровані або мають таку оболонку під назвою «темне просвітництво». А тут громадське радіо, тут свідомі громадяни, люди, які борються за права людини, нібито займаються добрими справами, але паралельно з цим якусь частку вони етерного часу використовують для абсолютно антигуманних справ. Отже, про що йдеться? Йдеться про ендокринологиню, мені навіть важко це все якби вимовити. Причому вона якось називається friendly ендокринологиня, яка дала інтерв'ю або була запрошена в якості експерта на подкаст громадського радіо, який займається питаннями нібито прав людини, але поширення цієї трансгендерної теорії. І подкаст називається «Що каже наука про трансгендерність? Ендокринологиня про гормони та як транс-чоловік виховує дітей». А звати цю ендокринологиню, friendly ендокринологиню Ілона Ханько. Подкаст досить свіжий. Прем'єра відбулася 16 листопада 2025 року. Анонс цієї розмови, що таке трансгендерність, насправді, біологія, ідентичність чи мода. У цьому випуску говоримо про те, як формується гендерна ідентичність, чому вона не завжди збігається зі статтю, та як трансгендерні люди проживають перехід. Разом з Хані Урганом, зоокіпером, ЛГБТ-активістом, чоловіком і батьком і friendly ендокринологинею Ілоною Ханько розбираємо міфи, факти та людські історії, які пояснюють більше, ніж недоречні інфовкиди та про трансгендерність. У новому випуску «Хтось когось любить». Це подкаст називається «Хтось когось любить». Говоримо про трансгендерність як частину людського різноманіття. Не відхилення, а природну варіацію. Про гормональну терапію, прийняття себе, досвід батьківства та дискримінацію. Отже, ну не дивно, що після ковідної істерії, коли у нас намагалися боротися з респіраторною інфекцією вакцинацією, що в принципі є невіглаством і безграмотністю, тому що індивідуальний і колективний імунітет проти респіраторних вірусів, він формується загартованістю. А це означає, що він формується на рівні універсального неспецифічного імунітету. І чим активніший спосіб життя веде людина, чим більше вона загартовується, тим менше або взагалі не хворіє респіраторними інфекціями. Респіраторними інфекціями практично люди, які ведуть природне життя, не хворіють. Я це відповідаю там, я про це заявляю відповідально. Натомість, скільки ви там не загартовувалися, ви все одно можете захворіти на кір, там, краснуху, вітрянку, епідпаротит. Це говорить про те, що ключовий захист макроорганізму, він відбувається на рівні специфічного імунітету. І тут уже підключається клітинний і гуморальний імунітет, ну так чомусь в природі, а от створено, і тут загартування не має значення. І там насправді, якщо вже є на то воля і бажання, можна використовувати імунобіологічні препарати. Але от я ще раз підкреслюю, що у нас якимось чином псевдонауковці з науковими ступенями намагалися переконати в тому, що респіраторні віруси контролюються штучною імунопрофілактикою. Респіраторні віруси контролюються штучною імунопрофілактикою. Це все неправда, і ясно, що якщо такі теорії у нас проникли в офіційну медицину, то чому не використовувати ендокринологів для просування теорії трансгендерності? І про що говорить ця людина, ендокринологиня, friendly ендокринологиня Ілона Ханько, чи як там її звати? Так, Ілона Ханько. Вона говорить про те, що стать насправді вона визначається, має морфологічний субстрат, комбінацію там статевих хромосом XX чи XY. Це вони вже нарешті визнали, але стать не збігається з гендером. Мовляв, стать вона формується в перші там дні, в перші місяці ембріонального розвитку, внутрішньоутробного розвитку, а от гендерна ідентичність, вона формується поверх статі. І не завжди статева ідентичність, вона збігається із гендерною ідентичністю. З того, що я зрозумів, про що говорить ця ендокринологиня friendly, так вона не розділяє чоловічу і жіночу стать від чоловічої і жіночої гендерності. Просто може так бути, що людина за хромосомами там XY є чоловіком, але відчуває себе жінкою. І навпаки, XX відчуває себе чоловіком. І от запросили у людину, виявляєте собі, що в нас таке може бути, яка має в шлюбі, перебуває в сімейній парі, має власних дітей, але в чому там ситуація? Ситуація в тому, що дівчина або жінка, яка виходила заміж, вона ніколи себе не уявляла матір'ю, а завжди хотіла бути татом, хотіла бути чоловіком. Вона народила дитину як мама, але виховує свою дитину як тато. Ви можете собі уявити, ну, що це буде там за виховання. Натомість пару, яку вона собі підібрала, формально це чоловік, який абсолютно повноцінний, не безплідний, але він себе поводить як мама і виконує роль в сім'ї як жінка. От, це один із напрямків, який для мене, в принципі, невідомий, і для цього використовують ендокринологині, які це все пояснюють, що це нормальність і це все добре. Але ці люди, ну, не змушені вживати гормони і приписувати собі пожиттєву гормональну терапію, робити пластичні операції. Вони просто грають в таку роль. Я не знаю, може їм колись набридне і вони поміняються місцями, а може так це все і буде. Мені, звичайно, шкода цих дітей в цих сім'ях, тому що мама ніколи не може стати чоловіком і виховувати дитину як тато, і навпаки цього всього не може бути. Я не знаю, яка доля у цієї дитини потім буде, чи у цих дітей. Але ключове, про що я сьогодні хочу поговорити, це взагалі про, ну, якусь злочинну діяльність, тому що призначення гормональних препаратів з метою зміни статі, навіть якщо це відбувається добровільно, я вважаю, що це абсолютно злочинна діяльність. Одне питання, коли людина в рамках самолікування, самовизначеності приходить в аптеку і купує гормональні препарати без рецепту і лікується, ну, людина ж може собі зварити якоїсь юшки з мухоморів. Ми ж не можемо це все контролювати. В природі це є, так, вона може піти, взяти ці мухомори і щось там собі робити, галюцинації якісь там ловити і таке інше, і померти від цього. Ну, людина собі обрала такий шлях. Але це ж не означає, що ми повинні це пропагувати, більше того, забезпечувати таких людей медичним супроводом, які би розказували, що мухомори – це щось дуже корисне, дуже правильне і, ну, такий вибір. Більше того, скажімо, залежність від мухоморів або бажання постійно щось використовувати – це не вибір людини.
А це генетично детермінована якась ситуація або стан, як вони кажуть. Трансгендерність у них це не хвороба, а трансгендерність – це стан, який потрібно лікувати, медичний супровід. І порівнюють це з вагітністю і з пологами. Я хочу категорично цьому не заперечити, тому що вагітність і пологи – це насправді стан, і вони можуть абсолютно обійтися без медичного і медикаментозного супроводу. Медичний і медикаментозний супровід, він тільки при патології цього стану. Тобто тому є і відділення патології вагітних. А тільки ми беремо в руки якісь медикаменти і лікарів, які використовують ці медикаменти, ми одразу повинні говорити про патологію. Це вже патологічний стан, це не фізіологічний стан. І так, вагітність, вона може з фізіологічного стану, ну, перейти в патологію, в патологічний стан. І тому використовуються медикаменти. Якщо ж ендокринологиня, friendly ендокринологиня використовує або збирається використовувати гормони, то це однозначно, що мова йде про патологію. Це про патологію. Іншого варіанту просто не існує. Всі розмови про коки, комбіновані оральні контрацептиви, замісну гормональну терапію – це теж про патологію. Це коли використовується там ципротерон ацетат, там згадувалося про препарати, андрокур там, чи Діани 35, комбіновані препарати. А це для корекції гормонального стану. Корекція гормонального стану відбувається тільки у випадку патології, яка проявляється безпліддям. Говорити, що це просто якийсь фізіологічний стан, ну, це, м'яко кажучи, ну, безграмотність. Але що ми хочемо від friendly ендокринологині Ілони Ханько, яка говорить про те, що гормони – це не молекула там інсуліну чи тестостерону, чи андростендіону, чи ще там чогось, естріолу. А це клітинка, яка пливе по кровоплину. Ну, прирівняти молекулу там інсуліну з клітинкою, з одноклітинною трихомонадою, я думаю, що це може дуже обдарована людина, яка, я не знаю, яким чином отримала диплом медика. Ну от всі ці люди, які жиріють від надлишку коштів, індоктринують або заангажовують у таких ендокринологинь, у яких гормон інсулін – це не молекула, а клітина, яка плаває по крові. І от вони разом в колаборації, як вони кажуть, починають, ну, в принципі, займатися злочинною діяльністю.
Злочинною діяльністю, тому що мова йде про, ну, серйозне втручання в природу, спроба зміни статі, я вважаю, що це абсолютний злочин, і ніхто не має права, тобто професійна спільнота не має права приймати участі в цих процесах. Професійна спільнота, люди, які мають медичний диплом, не повинні приймати участь в цих процесах. Це злочин. Це може робитися кустарно, недипломованими людьми. І це їхня справа. Я дізнавався, чи буде притягнута до відповідальності пара людей, яка за взаємною згодою один одного вбила, а потім з'їла. Бувають такі випадки, що люди домовляються між собою, укладають в нотаріуса чи ще десь там якісь угоди або розписки пишуть, записують на відео, що це все добровільно, один одного вбиває, а потім варить і їсть. Ну, що ми можемо зробити, так? Але в цьому участі не приймають люди, які мають диплом, які мають наукову освіту. І ми зіштовхуємося з якимось небувалим викликом, коли людина абсолютно спокійно розказує, як вона збирається допомагати особам, які чомусь вирішили, що вони народилися жінкою, але не хочуть бути там жінкою, а хочуть бути чоловіком. І для цього потрібно там вживати гормональну терапію. Я не піднімаю питання взагалі, за чий рахунок це все робиться. Тому що, ну, це ж хтось повинен оплачувати, і нам будуть намагатися нав'язати, що ми повинні з бюджету це оплачувати. Але тут навіть не в бюджетних грошах питання. Питання навіть, якщо людина має з дуру десь зайві гроші, свої власні, приватні, ну, медики не повинні приймати участі в цьому самодурстві і от в таких речах. Оце головний меседж, головне повідомлення, яке я хочу донести в цьому відеоблозі. Тому що те, що зараз у нас відбувається, ну, це ж публічний простір, більше того, а у нас ще YouTube може, ну, скажімо, такі блоги там банити і блокувати. Тоді як спокійно толерувати от такого роду абсолютно антигуманну пропаганду, яка базується не на якихось кустарних там чи індивідуальних студіях, а базується на платформі громадського радіо. Ви вдумайтеся, платформа громадського радіо, суспільне, ще щось. Це ж все якісь колишні державні структури, які тепер мають фінансування з грантових фондів. Це важливо розуміти. Тобто, на що треба звернути увагу? Треба бути пильними. От якщо ви бачите, що людина представляє себе і звати її Анна Море, Журналістка, феміністка, квір-активістка і просто слейонда, я не знаю, що це навіть таке, я пробував знайти, от, і говорить про якусь нейроквірність, ви одразу, значить, ну, вмикаєте режим відсічення цієї людини і попереджайте своїх дітей, щоб таке не слухали і взагалі блокуйте, тому що вони якраз, їхні всі дурнуваті ці теорії, до них дуже чутливі діти. І вони дуже вміло і швидко говорять. Тобто, дивіться, важливий момент. Звертайте увагу на людей, які сидять на грантах, використовують ці надлишкові кошти, які накопичилися в Західній Європі і на Заході. І у них дуже такий специфічний стиль подачі інформації. Дуже гарна артикуляція і надзвичайно швидка мова, яка намагається швидкістю замаскувати протиріччя. Тобто людина, оця от Анна Море, яка дуже швидко проповідує всі ці свої теорії, вона вважає, що швидкість, вона нівелює або маскує протиріччя і дурість в своїх оцих переконаннях, які вона поширює. Це видно, очевидно, це ясно. І тих людей, яка вони запрошують в якості експертів, вони ж такі самі тупі і невігласи, як і ті, що з собою роблять якихось от цих клоунів. Це все можна було б, я ще раз кажу, не звертати на це увагу. Якби у нас це не легалізовувалося, не переходило в нормальність, більше того, в цьому не приймало б в процесах участі люди, які дипломовані і які легітимізовані державою. Якщо це просто були б самодури, які варять мухомори, чи ще щось роблять, ну нема питань. Ну, якщо люди зробили такий вибір. А нам ж, мало того, що ці люди це таке роблять, вони ще й переконують в тому, ще й апелюють до нашої емоційно-чуттєвої сфери, до нашої черствості і кажуть, що ми не хочемо допомогти особам, які мають якісь особливі вроджені особливості, які мають вроджені особливості. Ну, така у нас ситуація зараз в країні відбувається. Тобто хтось воює і переймається серйозними питаннями, а хтось займається дурнотою. Причому дуже шкідливою і небезпечною. І використовує для цього охорону здоров'я і використовує офіційну медицину. Буду закінчувати. Дякую всім за увагу. Задумайтеся над цією інформацією, тому що поки що таких випадків мало, але може бути вже пізно, коли ми їх побачимо багато. На все добре, до наступних зустрічей.